І всім привіт, сталкери! Мене звати Богдан, і сьогодні я вам покажу, як знайти код від цього сейфа. Цей сейф знаходиться на локації на території цементного заводу, на локації селекторна вежа. Спочатку я коли побачив, що треба ввести код, перше, що я подумав, що треба ввести час, коли взірвалась Чорнобильська атомна електростанція. Тим паче тут є годинник, типу всі діла, не, вх- не виходить. Потім я тут побачив тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий, почав шукати ще цифри, не вийшло. Коротше, я дуже довго за- заморочився, нічого не знайшов. Поліз куди? Правильно, в інтернет. Але в інтернеті кажуть тільки код. Мені так було не цікаво. Після цього я забив повністю на це все, думаю, потім вернуся. Гуляв, гуляв і знайшов оцю локацію розлив, теж на цементному заводі. І там знайшов ка пе ка, який відрізняється від всіх, від всіх інших. І якщо ми відкриємо цей ка пе ка, тут буде написано пароль нуль три нуль сім дев'ять, далі цифри нема. Ну, давайте просто вводить і дізнаємося, що за пароль. нуль три нуль сім дев'ять один. Ні, добре. два, три, чотири. О, знайшов. Ви мене спитаєте, а чому ти взяв, що цей пароль звідси? Ну, я трошки підглядів, що треба знайти труп від ка пе ка. Добре, каюсь, але тепер ви теж знаєте. І тут ви знайдете підствольний гранатомет до калаша. Ну і ще плюс різні плюшки. Тож, дякую всім за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім до нових зустрічей.